Далі до політичних питань, адже після саміту на Алясці за участю Дональда Трампа та Путіна в Європі заговорили про нові гарантії безпеки для України. У Брюсселі шукають варіанти, які не дозволять Росії знову напасти. Перший варіант – це присутність західних військових в Україні, так звані чоботи на землі. Другий – колективний захист за статтею сорок два сім Лісабонського договору. Це європейський аналог натівської статті п'ять. Напад на одну країну означає допомогу від усіх. Ну і третій варіант називають стратегію дикобраза, коли Україну укріплюють системами П П О, далекобійною зброєю та сучасними технологіями, щоб будь-яка нова атака стала безглуздою і надто дорогою для агресора.
Європа готує чітку дорожню карту гарантій безпеки для України. Урсула фон дер Ляєн заявила в інтерв'ю Financial Times, що країни Є С розробляють плани розміщення багатонаціональних військ після завершення війни, а С Ш А уже підтвердили готовність виступити елементом підтримки. У Брюсселі наголошують, відчуття терміновості дуже високе, а Збройні сили України мають стати основою майбутньої системи стримування.
Звичайно, завжди потрібне політичне рішення відповідної країни, тому що розгортання військ є одним з найважливіших суверенних рішень нації. Відчуття терміновості дуже високе. Справа просувається вперед, вона справді набуває форми.
А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус жорстко розкритикував заяви президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про можливе розгортання європейських військ в Україні. Він підкреслив, що Є С не має повноважень і компетенції ухвалювати рішення щодо відправки військ, і назвав абсолютно неправильним публічне обговорення таких тем до завершення закритих переговорів.
Цього тижня у Парижі збереться так звана коаліція рішучих. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у четвер головуватимуть на зустрічі в Єлисейському палаці. До обговорення у гібридному форматі долучиться також Володимир Зеленський. Лідери Німеччини, Єврокомісії та НАТО разом із партнерами узгоджуватимуть подальші гарантії безпеки для України та визначатимуть, як реагувати на відмову Росії від миру. Зараз до нас долучається Богдан Веселовський, доктор філософії у галузі міжнародного права, експерт з євроінтеграції. Пане Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ну, не вперше, скажімо так, лунають оці посили про те, що Європа сформує контингент, який розмістить в Україні після завершення активної фази бойових дій як гарантії безпеки. Але, на вашу думку, наскільки це реальні гарантії? Маю на увазі те, що а, Польща вже висловилася, що вони не готові відправляти свій контингент. Еммануель Макрон, який, по суті, локомотив цієї ідеї з е, європейським контингентом, теж не особливо всередині Франції знаходить підтримку цієї ідеї, щоб їхні військові були розміщені в Україні. Ну і загалом, який тоді це має бути по кількості контингент, аби дійсно бути а, силою стримування, і які в нього мають бути тоді, а, скажімо так, повноваження для того, аби якимось чином впливати на ненапад Росії на Україну?
На мою думку, і я взагалі можу прокоментувати це питання більше з такої євроінтеграційної і політичної точки зору, не стосуючись, я не є військовим експертом, і тому тут залишу колегам з цієї сфери це поле діяльності. Однак з політичної точки зору важливо це, це донести нашим слухачам і глядачам, що е, спільна оборонна політика, так звана, як частина великої політики безпеки, спільної зовнішньої політики Є С, вона є негармонізована. Тобто Європейський Союз, держави не змогли дійти до згоди ще в сімдесятих роках про те, а чи будуть якісь єдині стандарти і чи буде координуватися ця політика. Вони мають певні механізми так званого посиленого співробітництва, латинська абревіатура ПЕСКО. Вони мають інші формати. Зараз із агресією Росії лунають інші заяви, інші ідеї. Однак все рівно, так як ми бачимо, що ось є там спільна екологічна політика чи спільна транспортна політика, оборонної такої немає. Тому говорити про те, що вони розгорнуть якийсь єдиний контингент, це завжди було питання НАТО. І Є С віддавало це на поталу і так от на захист НАТО. Тому вони так не можуть однозначно і чітко заявити. І от правильно ви підкреслили ось цей конфлікт. Ну це не так конфлікт, їх бага-, їх дуже багато цих недомовленостей між, ось, наприклад, Урсулою фон дер Ляєн і Пісторіусом. Тому що кожна держава-член говорить, ні-ні, ви з цими питаннями обережно, а Є С в особі Урсули фон дер Ляєн хоче мати більш політичні бали і більшу роль відігравати, показати, що Є С не отой військовий хробак, як його називали ще в вісімдесятих роках бельгійські прем'єр-міністри, коли казали, що ось Є С задумався як економічний гігант, але як в військовому плані це хробак. Тобто ми віддали все в руки НАТО. Тому тут говорити з політичної з точки зору з цієї...
Але в чому це неправда?
Це абсолютно правда. І якщо от говорити з політичної точки зору, те, що аналізую я і читаю, то говорять багато про те, що ось Є С ще під гарантіями розуміє цей рух до членства. Тобто те, що ми, оце довга наша історія, оцей шлях, можливо, багато кого він вже знудив, що Орбан блокує і так далі, але насправді Є С в своїх закритих документах, і ось збираються міністри закордонних справ країн-кандидатів, першого-третього вересня, вони будуть розглядати закритий документ, де однією з гарантій буде саме надання Україні членства в Є С. Тобто незворотність цього геополітичного шляху і вектору відірвання від не лише руського міра, а взагалі від цієї східної парадигми і перехід України до західної парадигми.
Пане Богдане, але це ми говоримо про, ну, про парадигми, про філософію по факту. Але це не дієвий захист і не дієві гарантії безпеки від е, фактичного вторгнення. Тому що навіть зараз е, російські там ракети, дрони залітають на території європейських країн НАТО.
Так, бо...
І навіть НАТО по факту е, зі своєю п'ятою статтею поки що не готове сказати, що це напад на одну із країн. Тобто от по факту виходить, що це все дуже багато заяв, але жодного реального бачення того, як вирішити проблему. Тому що, знову ж таки, з ваших слів я роблю висновок, що Європа досі не готова говорити тоді про якусь спільну армію Європейського Союзу, єдину армію Європейського Союзу для захисту від загроз. А загрози – це не тільки російська-українська війна, а й, наприклад, гібридна війна, яку зараз проводить Росія на Балтиці.
Звичайно. Взагалі, вони не просто не готові, це викликає максимальне роздратування. У дві тисячі сімнадцятому році піднімалися ідеї десятью країнами ввести посаду міністра оборони Є С. Це наробило такого ска-, ска-, скандалу, що знову від цього відмовилося. Спільної оборонної політики в найближче, напевне, десятиліття взагалі не буде. І ми повинні розуміти тут, а, я розумію, що мало часу, і ми повинні розуміти, що а армії єдиної в Є С ніколи не буде, тому що це конкуренція із НАТО. І в них немає своїх сил. Як правильно ви зауважили, ось ці держави-члени окремі лише можуть вирішувати, де буде їхня армія, чи збивати дрони. А щодо статті п'ятої в кореляції з цим, то я хотів би зауважити, щось дуже влучно сказав начальник Ген-, Генштабу Великої Британії, коли приїжджав до України.
Угу.
Він сказав, що от всі думають, що стаття п'ята – це одразу за п'ять хвилин там війська США в якійсь країні, на яку напали. Але почитайте її правильно. Це е, країни НАТО збираються на консультації, щоб вирішити, а в якій ступені дати відповідь на ось цю агресію, якій піддалася одна із країн НАТО. Тобто вони вже починають реальне тлумачення цієї статті і говорити про те, почекайте, спочатку це консультації. Ось цей, знаєте, для нас це, напевно, якась хвороба західного світу, а для них оці консультації, єднання, єдність, це для них все. Спочатку поговорити, вирішити, знайти спільну точку зору. І якщо ми дотично ось доторкнемося ось цього, чому там от Орбан блокує, чому йому там от не скажуть, були важелі впливу і блокували йому гранти, і блокували фінансову допомогу і так далі. Але водночас говорять, ні, важливо не зруйнувати ось цю європейську єдність. Чому важливо, щоб всі двадцять сім держав сказали «за»? Не так їм важливий Орбан, як важли-, як важливий консенсус. І в питанні спільної оборонної політики, якщо вона колись і буде як спільна, теж потрібен буде консенсус. А уявіть, правильно ви сказали, Польща, наприклад, каже, не буду збивати, Німеччина каже, не буде солдата. Все, консенсусу немає.
Тобто, навіть якщо, наприклад, Макрон розуміє всі загрози, Франція одноосібно, можливо, там з Британією, вони не приймуть рішення без підтримки інших європейських країн про саме військовий контингент в Україні. Тому що от французькі медіа зараз почали писати про те, що є в них в Міністерстві охорони здоров'я якась уже внутрішня директива про те, щоб регіональні е, заклади охорони здоров'я готувати до можливих, е, скажімо так, військових дій і можливих якихось поранених через там військові дії.
Вон...
Тобто внутрішні якісь такі у них директиви вже проскакують.
Да, якщо коротко, ще раз роз'ясню ось цю е, відмінність. Ми повинні розуміти контингент Європейського Союзу, якого немає, є лише поліцейські цивільні місії, але військових ніколи як таких не створилось, як армії, і, відповідно, сили держав-членів.
Угу.
І ось Франція одноосібно або з Британією, яка вже не є в Є С, але яка є членом НАТО, може домовитись по будь-який формат, щоб нам допомогти навіть чоботом їхніх солдат, навіть П П О і так далі. Однак, якщо ми говоримо про ці спільні формати, це лише НАТО, або це блакитні шоломи О О Н, чого теж не буде, тому що Росія постійний член Ради безпеки.
Ну, щодо блакитних шоломів і їх дієвості теж, я думаю, що в нас виникнуть питання певні, враховуючи е, деякі історичні моменти. Дякую, пане Богдане, за аналіз. Богдан Веселовський, доктор філософії у галузі міжнародного права, експерт з євроінтеграції.
Дякую вам.